Всім привіт! На складах Пентагону немає необхідних для України моделей танків Абрамс, заявила в ході брифінгу заступник офіційного представника оборонного відомства США Сабрина Сингх. Сингх підкреслила, що Україні доведеться прочекати кілька місяців, так як танки для хохлів вироблять з нуля. Хохли отримають вдосконалену модель Абрамс, яка призначена для інших країн, а не американської армії. Раніше видання «Політико» повідомило, що розробити машини для України може тільки один завод компанії General Dynamics. За інформацією ЗМ, він здатний виробляти дванадцять танків на місяць, проте зараз він вже виконує замовлення з Тайваню і Польщі, тому поставки можуть затягнутися. Представник Пентагону підкреслив, що Україна може зіткнутися з проблемами при обслуговуванні танків Абрамс. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!